Христос воскрес! Дорога, скорботна громадо, свято героїв позначене червоним кольором крові цих героїв, які такими відкритими очима дивляться на нас. Не тільки оці світлини, фотографії, які ми бачимо, ті імена, які тут вписані, вони дивляться з неба. Впродовж історії нашої ми з вами бачимо, як наша історія, писана кров'ю героїв, як ця земля така дорога всім нам, вона усіяна кістками. Вчора, 22 травня, ми з вами згадували 164-ту річницю перенесення, перепоховання Тараса Шевченка. Здавалось би, теперішньому нашому поколінню, які живуть 164 роки опісля, чому не залишили Шевченка там, на тій чужині? Чому так нашим предкам залежало взяти його тлінні останки з Петербурга і привезти до Канева? Каже історія, що в той день люди говорили: ми перепоховуємо мученика, якого цар замордував.